Сьогодні спасіння увійшло до цього дому. Цими словами Ісуса Христа, скерованими до митаря Закхея, ми розпочинаємо програму «Скеля» на телеканалі ЗІК. Я сподіваюся, різдвяний період приніс у ваші оселі чимало радості, і сьогодні ми маємо за що дякувати Богу. Проте основною благодаттю і одним із найголовніших дарів є дар хрещення, через який ми отримуємо Боже усиновлення, через який відкривається також дорога до спасіння. І, власне, про хрещення ми сьогодні будемо говорити найбільше. Сьогодні ми розповімо про перших хрестителів народів, зануримося в таїнство хрещення на прикладі діянь святих апостолів, а також почуємо навчання церкви на цю тему. Проте насамперед про основні події, які трапилися в житті християнського світу впродовж останнього місяця. У січні стало відомо про визнання чуда за заступництвом Папи Римського Івана Павла II. Зокрема, Святіший Отець підписав декрет, що стосується визнання чуда за заступництвом Слуги Божого Івана Павла II. Йдеться про зцілення від хвороби Паркінсона французької черниці Марі Сімон П'єр. Вона була чудесно зцілена в момент, коли вже готувалася залишити своє служіння через хворобу, яка їй уже унеможливлювала рух. Цей декрет відкриває дорогу до беатифікації Івана Павла II, яка відбудеться у Римі 1 травня 2011 року у неділю після Пасхи, тобто неділю Божого милосердя. Цього місяця троє англіканських єпископів повернулося у лоно католицької церкви. Урочиста церемонія прийняття відбулася у Вестмінстерській катедрі. Єпископи у англіканстві Ендрю Бюрнхейм, Кейт Ньютон і Джон Бронхаус пожертвували званням, оскільки визнали, що не мали апостольського насліддя, а відтак погодилися прийняти сан священства. У січні також відбувся тиждень молитов за єдність християн. Тиждень молитов за єдність проходив під гаслом слів із другої глави книги апостольських діянь.
Alabate dai monaci benedettini di questa antica comunità, ai religiosi.
Вони постійно перебували в апостольській науці та спільності, на ламанні хліба і молитвах. Папа Римський Бенедикт XVI зустрівся із засновниками і проводом неокатехуменальної дороги з понад 120 країн світу. Під час зустрічі Святіший Отець поблагословив на місії 230 родин і започаткував 13 нових місійних осередків у різних країнах Європи і Південної Америки, серед них і в Україні. Так звані місії Аджентес – це спільноти, які складаються із священника і 3-4 багатодітних сімей, які з доручення місцевого єпископа виконують евангелізаційне служіння у нехристиянських або дехристиянізованих середовищах.
В Україні різдвяний період був позначений низкою подій, які мали неоднозначний характер і вказували на зміни в стосунках держави і церкви.
Митрополиту Владимиру еще раз подчеркивает.
Про те, що держава підігрує лише одній церковній спільноті, а саме Православній церкві Московського патріархату, офіційно заявив глава Православної церкви Київського патріархату Філарет.
Московский всея Руси Кирилл, который совершает пасторскую поездку по Украине. Он отметил, что Виктор Янукович уделяет большое внимание укреплению православия. На встрече патриарха и президента также обсуждались различные вопросы, связанные с отношениями
За його словами, через чиновників на рівні районів і нижче, а також через спонсорів громад на священників та парафії починається тиск з метою змусити їх перейти у Московський патріархат, а це намагання реалізувати масштабний план з розвалу та знищення Київського патріархату, сказав Філарет. У січні єпископат Української греко-католицької церкви у відкритому листі на ім'я президента виразив стурбованість щодо можливої передачі пам'ятки архітектури Софії Київської під юрисдикцію Православної церкви Московського патріархату. 5 січня заступник глави адміністрації президента Анна Герман завірила, що інформація про передачу Софіївського собору Києво-Печерській лаврі не відповідає дійсності. Різдвяне привітання президента Віктора Януковича також викликало чимало дискусій. Глава держави, умисно чи ні, але не включив до вітання греко-католиків та протестантів, які також відзначають народження Христа 7 січня.
Усі співвітчизники об'єднані у великий і гідний народ України.
На думку експертів, все це вказує на непомічання з боку влади духовного різноманіття України і утвердження свого роду нерівності за релігійними ознаками.
Господь дав нам ласку дочекатися і цього року, того визначного вечора, коли всі православні християни з надією вдивляються в небо.
Десятиріччя патріаршого служіння відзначив глава греко-католицької церкви блаженніший Любомир Гузар. З цієї нагоди владика отримав багато привітань. Зокрема, апостольський нунцій Іван Юркович, як представник папи Бенедикта XVI, висловив вдячність за служіння його блаженства Любомира Гузара. Під час урочистої меси з нагоди ювілею архієрейського служіння блаженніший Любомир Гузар закликав дякувати, перш за все Богові, сумлінно виконувати свої обов'язки і сміливо з вірою дивитися вперед.
Дякувати перш усього Богові за те, що нашу церкву благословив.